Cześć! Ви дивитесь серію відеоуроків «Mówię po polsku». Я Юлія Передерій, і тема нашого заняття сьогодні – Badanie u pediatry, огляд у педіатра. На попередніх уроках ми вже вивчили, що лікарня польською буде звучати як шпіталь, а лекар перекладається як лікар. На цьому ж занятті ми вивчимо основні слова та словосполучення, які стосуються саме здоров'я dziecka, дитини. Коли ви прийдете до шпиталю, вашу дитину огляне педіатра, педіатр, і запитає, «Co boli u pani dziecka?» Що болить у вашої дитини? Будьте готові відповідати за дитину. Тож, аби пояснити все правильно, ви маєте знати, як перекладаються основні частини тіла польською. Почнемо згори. Głowa – голова, шия – шия, klatka piersiowa – грудна клітина, brzuch – живіт, ręka – рука, palce – пальці і nogi – ноги. Тепер оглянемо детальніше голову. Зараз досить вітряно, тому дитина може застудити ухо, вухо, або ж у неї закладе нос, ніс. Виміряти температуру тіла допоможе термометр. Термометр. За високої температури чоло, лоб дитини буде гарячий. Під час огляду лікар обов'язково зверне увагу на очі дитини. Також попросить відкрити ширше уста, тобто рот, щоб перевірити, чи не червоне у малюка gardło, тобто горло. Після огляду лікар випише рецепти. Рецепт. А lek dla dziecka, дитячі ліки, ви зможете купити в аптеці. Польською аптека звучить дуже схоже до української. Аптека. Це лише частина слів, яку я підготувала на сьогодні. Решту пропоную вивчити під час складання діалогів. Зазвичай діти дуже активні, тому під час гри можуть забити руку або ногу. Будьте готові пояснити лікарю, що трапилося.
Moje dziecko ma bóle nóg. У моєї дитини болить нога.
Co się stało? Що трапилось?
Syn bawił się na podwórku i uderzył w kamień. Syn грався на дворі і вдарився об камінь.
Zrobimy prześwietlenie nóg. Зробимо рентген ноги.
Діти дуже люблять солодиче, тобто солодощі. І поки батьки не бачать, малеча може потайки наїстися цукерок або інших солодощів. І потім скаржитися, що в них болить живіт. Ви маєте бути готовими і до такої ситуації.
Czym mogę pani pomóc? Чим можу допомогти?
Moje dziecko boli brzuch. У моєї дитини болить живіт.
Czy dziecko ma mdłości? Вашу дитину нудить?
Tak, moje dziecko źle się czuje, bo ona jadła dużo słodyczy. Так, мою дитину нудить, бо вона з'їла багато цукерок.
Pani dziecko zostało otrute. Ваша дитина отруїлася.
Якщо ваша дитина їсть багато солодощів, в неї можуть боліти земби, зуби. І вам доведеться вести дитя до стоматолога. Дантист польською звучить як дентиста.
Moje dziecko bolą przednie zęby. У моєї дитини болять передні зуби.
Zobaczmy, ile masz zębów. Подивимось, скільки в тебе зубів.
Dużo. Багато.
Pokaż, które zęby bolą. Покажи, які зуби болять.
Te zęby bolą. Ці зуби болять. Mój syn boi się leczenia stomatologicznego. Мій син боїться лікувати зуби. Czy można podać dziecku środki przeciwbólowe? Чи можна дати йому знеболювальне?
Tak, oczywiście. 300 złotych poproszę. Так, звичайно, 300 злотих, будь ласка.
Wie pan co? Wygląda na to, że już się nie boi. Ви знаєте, здається, він вже не боїться.
Отож, запам'ятайте, przeciwbólowe – це знеболююче, przeciwzapalne – протизапальне та przeciwgorączkowe – жарознижувальне. Ці слова стануть вам у пригоді, коли ви будете купувати медичні препарати в аптеці.
Poprosiłabym środek przeciwzapalny dla dziecka. Дайте, будь ласка, протизапальний засіб для дитини.
Pani ma receptę? Чи має пані рецепт?
Так, mam receptę, proszę. Так, у мене є рецепт, будь ласка.
Тепер ви точно не розгубитеся в аптеці і зможете порозумітися з польським педіатром. І наостанок пропоную вам зіграти в гру «Слово пуапка, слово пастка». Сьогодні пропоную вам здогадатися, що означає польський фразеологізм «Wiercić dziurę w brzuchu». А поки ви міркуєте, зачитаю вам версії своїх друзів з України. Google мені переклав дослівно, що «wiercić dziurę w brzuchu» означає просвердлити отвір у черевці.
Можливо, цей вислів означає бути голодним. В українській мові є вислів заморити черв'ячка, тобто поїсти. Може, wiercić dziurę w brzuchu має таке ж значення? Насправді, цей польський вислів не має нічого спільного з голодом та шлунком. Wiercić dziurę w brzuchu означає втомлювати, довго мучити когось, вимагати. Наприклад, moja dziewczyna zaczęła mi wiercić dziurę w brzuchu o pierścionek zaręczynowy. Моя дівчина почала мене мучити розмовами про обручку. Matka długo wierciła dziurę w brzuchu dziecku, żeby ono wzięło leki. Мама довго вмовляла дитину взяти ліки. На сьогодні це все. Бережіть себе та здоров'я своїх дітей. З вами була Юлія Передерій. До зустрічі на наступних уроках. Mówię po polsku. Па-па!